Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В аеропорту Бегішево російського Нижньокамська в Татарстані смерч розкидав навчально-тренувальні літаки «Даймонд». Внаслідок негоди також є поранені, про це повідомляють російські телеграм-канали. Російські ЗМІ пишуть, що під час смерчу пошкоджено чотири літаки. Крім того, двоє працівників аеропорту отримали забої. Сильний вітер зніс обшивку будівлі аеропорту. Літаки, розкидані смерчем, належать авіаційному інституту і використовуються для навчальних польотів. Збитки від наслідків негоди ще належить підрахувати. Написали тоді у телеграм-каналі «База». Смерч зносив дахи та обшивку будівель, вибиваючи в них вікна. Декілька співробітників аеропорту отримали поранення. Також дісталося одному з вертольотів, який знаходився просто неба, і потрапив в епіцентр шторму. Пізніше журналістам вдалося з'ясувати, що пошкоджені літаки – це навчальні «Даймонд сорок три» Санкт-Петербурзького університету цивільної авіації. Водночас, за інформацією телеграм-каналу «Рідовка», смерч завдав збитків в аеропорту щонайменше на двісті дев'яносто два мільйони рублів. Ринкова вартість одного австрійського борта Diamond ді сорок два становить сімдесят три мільйони рублів. Також у МЕШ додали, що крім навчальних літаків постраждали гелікоптери та адміністративні будинки. Потік вітру розкидав у сторони чотири навчально-тренувальні літаки Diamond сорок два Санкт-Петербурзького університету цивільної авіації. Ще дісталося вертушці й адміністративним будинкам. Смерч зніс дахи, обшивку і місцями вибив вікна. Апдейт. Два співробітники аеропорту дістали поранення. Від госпіталізації відмовилися. У КамАЗі заявили, що на роботу аеропорту смерч ніяк не вплинув. Порт працює в такому ж режимі, зазначили у повідомленні. Раніше повідомлялося про те, що в Росії спалахнула потужна пожежа на важливому об'єкті Роскосмосу. У Росії заявляли, що нібито російська П П О знищила невстановлену кількість безпілотників над Саратовською та Рязанською областями. Нагадаємо, що двадцять восьмого липня в Курській області Р Ф прогриміли вибухи. Палає нафтобаза. Очевидці повідомили, що спочатку було чути звуки прольоту безпілотників, а після вибухів почала палати нафтобаза. Відомо, що на нафтобазі після атаки дронів загорілося три резервуари. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.